І всім привіт-привіт! Ви на каналі Алексік Шторм. До сьогодні у нас нове цікаве відео, і це розпаковка наліпки сюрприз. Нарешті я зробила новинку. Так, сьогодні у нас новинка. Давайте починати. До речі, тепер вони будуть в ось такій папці, щоб ніхто не загубився. Давайте починати. Так, відкриваємо. І давайте зараз подивимося, що у нас за новинка. І новинка називається "Планета, але не звичайні" або "Планети, але не прості". Як хочете називайте, але планети, але не звичайні. Ось так виглядають їхні пакетики. Ось тут всього 7 пакетиків. Ні, да, 7 пакетиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, 7 пакетиків, але 9 наліпок. В двох з них дві планети. Давайте почнемо. Давайте виберемо спочатку колекцію пончики. Що ми будемо розпаковувати? Я хочу. Давайте або фіолетовий. Давайте голубий, мені подобається цей голубий. Будемо розпаковувати. Тепер суші. Що будемо суші розпаковувати? Давайте, я не знаю, візьмемо якийсь ось цей предостанній візьмемо. Планети, наша новиночка. Вона така класна, мені дуже подобається, я думаю, вам теж сподобається. Давайте. Я хочу, щоб нам дві попалось. Але я не впевнена, що в перший день може дві попастись, тому давайте ось цей, воно тут якийсь великий шрифт, давайте цю візьмемо. Так, і давайте виберемо пес Патрон. А точніше виберемо не ми, а як завжди, наш улюблений друг Фіолетик. Всім привіт! Давно, до речі, не бачились, я за вами сумував. Давайте виберемо. А, до речі, Аліса, я хотів спитати. Я дивився твоє відео розпаковки наліпки сюрприз минуле, і ти там розпаковувала з одної колекції дві наліпки. Можна я в цей раз теж розпакую дві? Будь ласка. Просто я ніколи дві не відкривав. Будь ласка. Добре, дозволяю. І, до речі, тут тільки дві ячейки залишилось. 3, 6, тому тобі не треба вибирати. Так? О, я якраз 3, 6 хотів. О, круто! Тоді 3, 6, як все. Дякую, Аліса. До зустрічі. Скоро буду дивитись відео. Па-па, пока. Так, наш друг пішов, тому розпаковуємо 3, 6. Добре, 3, 6. Так, ну а починати, я думаю, будемо з суш. Відкриваємо наші суші.
Беремо наліпочку. І що ж нам попалось? Так, як його відкрити? О, відкривається. Ой, ай. Давайте вже якось відкриємо його. Ой, я бачу щось там. Давай, висипайся. О, висипалось. 6. 6 це ось це. Ого, яка сушена. По-моєму, це воно як серденько, чи ні, чи мені вже здається. Думаю, що так, але воно звичайне. Ну, нічого. Прикольно, до речі, наліпка, але мені більше всього оця сушена подобається, вона така красива. Це прибираємо. Ой, це теж прибираємо. Давайте тепер відкриємо пес Патрон. У нас якраз останнє залишилось. Як його? А, ось воно. Так, пес Патрон. Давайте спочатку третє. Ой, воно відірвалось. Так, як його дістати? Песа Патрона цього. О, який мілашка. І тут прапор України, а це... Ось воно странно відкривається. О, тут його лапки. Ой, який мілашик. Все, ми закінчили цю колекцію. Але ні, давайте спочатку приклеїмо. Так, спочатку приклеїмо ось це. Це під номером 6. Як його відліпити? Так, і під номером 3. Давайте приклеїмо. Так, приклеїли, а сміття прибираємо. Все, можемо попрощатися з цією колекцією. Мені вона, до речі, дуже сподобалась. Вона була дуже класна. І ось такі у нас наліпки були. Давайте я вам покажу. Ось ця мені більше всього і ось ця подобається. До речі, це мій браслетик гримить. Ну, прикольна колекція взагалі пес Патрон. Мені подобається. Все, до зустрічі! Тепер пончик колекція. Хоч би дві попались, хоч би дві. Відкриваємо. По-моєму, там взагалі нічого немає. Так, я відвернулася, що? Подивіться. Що там? Ой, а що це? Я не бачу. Висипайся. Давайте самі дістанемо. Ай, одна, походу. Угу, одна. Ну, нічого. Чекаємо наступного разу. Це у нас яке? Це у нас дев'яте, ось сюди. А що тут одна ця штука? Як його приклеїть? Не знаю, чого так. Але сам пончик прикольний. Давайте візьмемо двосторонній скотч та приліпимо його. Так. Опа! <laughs> Прикольно, вже приклеїлось. Це треба прибрати, це треба прибрати. Пончик прикольний, але він звичайний. Ну нічого, давайте новиночку. Я дуже хочу, щоб ви побачили, як я оформила ці дві сторінки. Тан-тар-та-та-тан!
Планети, але незвичайні, і такий чорний фон, бо це типу космос. А тут планети, але не прості, це і тут теж типу космос. Бачите, 9 планет. Боже, я так рада, нова колекція. Так, ну що ж, я дуже сподіваюся, що у нас буде дві. До речі, тут перфорації в різних місцях. Ну що ж, нова колекція, не підведи. Я вже бачу одну планету, перфорацію навіть прикольно. Так, одну бачу. <gasps> Дві! Дві в перший день! Невже? Невже дві в перший день? Чотири і два. Боже, дві! Дві в перший день. Давайте подивимося спочатку другу. Вау, яка мила! До речі, це ж планети, але незвичайні. Я зрозуміла, чого вони незвичайні, тому що це планети котики, бачите? Це котик. Як мило! Круто! Це планети котики. Давайте приліпимо і подивимося на другу. Так, дивимося. Ось така вона красива. Мені так подобається просто. Боже, воно серйозно, як в космосі. Блін, круто взагалі. Мені так подобається. Вай, а оця друга. Подивіться, яка вона теж красива. Ой, такий мілашик. Просто. Мені так подобається. Просто подивіться на нього. <laughs> Такий мілашик. Добре, давайте приліпимо його вже. А то тільки мілашик, мілашик. Ну правда. Якщо ви думаєте, що він не милий, я не знаю, ви не любите котиків. Але я дуже люблю котиків. Вони мені всі дуже подобаються, я їх всіх дуже люблю. Тому в мене така реакція. Не виніть мене. Просто подивіться, які вони красиві. Мені дуже подобається.
Якщо і вам
Сподобалась нова колекція та це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі! І нова колекція мені дуже сподобалась. Я дуже сподіваюся, що і вам. До зустрічі! Ця колекція. Ну а якщо і вам сподобалось це відео та нова колекція, став. <laughs>